Усіх вітаю! А оцей момент називається не все одразу. От бачите, покажу вам декілька секретиків своєї роботи. Ну, це я позавчора створила намисто. Довго я його виношувала, довго ідею виношувала, поки що близько не показую, відзніму нормальні фото, відео, потім все покажу. Але робота готова. Я залишилася собою задоволена. Ну і що ж ви думаєте? Сьогодні давай творити інше. Подібне, але трішечки, думаю, зміню матеріали, візьму іншу основу. І в мене нічого не вийшло. І оце в цій тарілі у мене зараз мікс, який я і далі ось буду розпускати, тому що, бачите, на нитці було, пробна була версія. Розпускаю, все сюди викидаю і тепер цей мікс буду розбирати. А в чому ж причина? Та, мабуть, в тому, що потрібно було взяти невеличку паузу. Ну, так як не прийшла муза. Я просто побоялася, тому що у мене така натура, що от я одне зробила, отримала задоволення і переключаюся на якийсь інший проєкт. А тут мені хотілося трішечки затриматися на цьому виду діяльності. І я так швиденько поспішила, думаю, потрібно зробити пару штук серійних, але не вийшло. Не вийшло, тому що те, що я наскладала, мені не сподобалося. Я тільки що склала п'ятирядне намисто. І повністю і вже порізала і дротик ювелірний, ось всі бачите, такий цікава така штучка. Хто називає його джутик, хто тросик, хто дротик. Порізала все, ну, я думаю, що він не пропаде, пригодиться мені при складанні іншого намиста. Але прийшлося все сипати, і тепер буду сидіти і по пакуночках, по пакуночках розкладати по новій всі детальки, все-все-все, ось ці всі, всі, бачите, все воно різне, все воно не однакове. Ну, зараз буде в мене вечір попелюшки, якраз погасили світло і буду працювати. Коти мої ось, панство вельмишановне, під батареєю. І Дякувати <laughs> вищим силам, що у нас тепло, газ маємо, маємо свій котел, автономне опалення. Ну, і це панство, бачите, повечеряло вже і прийшло, вляглося на один стілець. То вони були постійно билися, а тепер померзли і вже тепер ютяться вдвох, на, причому на моєму стільці робочому. Ну, а я, бачите, сижу на пластиковій, на пластиковій табуретці. Та й таке. Так що всім гарного, тихого, спокійного вечора. Всім па-па. Не забувайте ставити вподобайки. Хто зацікавився моєю діяльністю, підписуйтеся, не цурайтеся. Ну, а в мене вечір попелюшки. Всім па-па!